тисяча дев'ятсот двадцятого року Куліш повертається до Олешок. Там керує органами народної освіти. Неодноразово пішки ходив селами, хуторами і містечками Херсонщини, знайомлячись зі станом педагогічних справ у рідному краї. Допомагав відкривати школи і дитячі садочки. Турбулентний був той час. Фронтовика Миколу Куліша обрали керівником в Олешках, однак невдовзі приходять вояки гетьмана Скоропадського, і Куліш знову опиняється у в'язниці. Ну а далі пішла круговерть. Скоропадського змінюють більшовики. Їх витісняє влада директорії, з якою Куліш, до речі, знаходить багато точок дотику. Домовляється про спільне управління повітом, пишуть дослідники. А після поразки директорії вже місцеві чекісти заарештовують Миколу Куліша, оскільки він є живим, а тому незручним свідком їхніх діянь. Пишуть, що лише заступництво друга високопосадовця врятувало тоді Куліша від найгіршого з можливих сценаріїв.